Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя.
Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти державний син.
Демократія – це значить, все вирішує народ, незалежності та влади він єдине джерело. У республіці немає ні панів, ні королів, владу люди обирають як своїх представників.
Щоб і бідний, і багатий, і великий, і малий могли рівні права мати, цей закон є головним. Владу цю Верховній Раді дав на виборах народ, обирають депутатів всіх на п'ятирічний строк.
Не чекай, а сам берися, прибирай і не сміти, тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти.
Що найбільшу силу має й над законами стоїть Конституція, всі знають, що вона найвище всіх.
Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти – господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Говори у мікрофони, що на серці і в душі, і ніхто не заборонить, що сказати ти хотів.
28-й день у червні Конституцію вшануй, свято права і свободи разом з друзями святкуй.